Згідно з переказами Євангелія, мати Ісуса Христа Марія та її чоловік Йосип жили в Назареті, а до Віфлієму прийшли, виконуючи наказ правителя Августа, з'явитися всьому населенню на перепис. Родина була змушена переночувати в печері, що використовувалася як хлів для укриття худоби від непогоди. Там Марія і народила Сина Божого. Українці 7 січня з самого ранку традиційно йдуть до церкви, адже саме в цей день завершується спеціальна постова служба, царські часи та божественна літургія, на якій усі приступали до таїнств сповіді та причастя. У Дніпродзержинському Свято-Миколаївському кафедральному соборі гамірно. Дзвонар енергійно виводить святкову мелодію. Усередині собору для спільної молитви зібралося чимало люду. Очолював святкову службу преосвященніший владика Володимир.
И сегодня мы вместе с нашими прихожанами, именно с нашими людьми города, с нашим руководством, конечно, молились сегодня о мире, в первую очередь, и благополучии, к которому сегодня призывал и прошу о том, что каждый сегодняшний день, чтобы просил себе именно мира и благополучия. Все остальное Господь даст, и так оно и будет.
Вітального листа для духовенства та парафіян надіслали віце-прем'єр-міністр України Олександр Вілкул та губернатор Дніпропетровщини Дмитро Колєсніков.
Бажаю вам міцного здоров'я, злагоди та добробуту. Хай віра додає сил у здійсненні величних справ на благо Святої Церкви Дніпропетровщини, України та українського народу. З повагою, віце-прем'єр-міністр України Олександр Вілкул.
Не оминають великих православних свят і представники влади міста. На ранковій службі у соборі були присутні міський голова Станіслав Сафронов та його заступники.
Этот праздник, он несет в себе много позитивов. Он учит людей, что нужно созидать, нужно творить во имя жизни и человечества. Что с рождением Господа люди поняли, что Господь – это есть любовь. То есть мы должны каждый полюбить ближнего. А любовь несет в себе что? Несет добро, несет радость, несет объединение во имя созидания.
За здоров'я та добробут у Дніпродзержинському кафедральному соборі молився і народний депутат Костянтин Гузенко.
Я думаю, и для меня, и для всех нас это действительно воистину большой светлый праздник. Действительно, мы должны в этот праздник, и не только в этот праздник, пересматриваем свои душевные позиции прежде всего, чуть уважительнее, чуть добрее относиться должны друг к другу. И, наверное, это очищение и начало чистого листа Нового года, это и есть то великое духовное, которое есть в нас.
Після закінчення церковної відправи люди йдуть додому, збираються за святковим столом та колядують. Після Різдва наступають святки, святі 12 днів, протягом яких відзначається свято.